Віталій Бутелі шахів грає проти Еканс Ш. Індія, рейтинг 1842. Гамбіт Енглунда. 3-0 підемо. Цікавіше пограємо. Не поняв. Так. Окей, відійшли. Звісно, ми не дамо тобі закінчити розвиток. Ти зразу хочеш поміняти фігури. Ферзя. Правильно, але я не хочу. Будеш слоном шахувати мені. Що я напав на F7? Як ти захищаєшся? Має бути безнадійна позиція, тільки треба ж реалізувати це. Основна проблема. Отримуєш гарну позицію, але не можеш знайти тактику там чи ще щось. Помиляєшся. А тут, мабуть, нормально все. Ну, слабкість. В короля нема куди йти. Шах.
Можна F4, звісно. Можна просто відійти, звісно. Да і все. Що ти там хотів? Туру я просто б'ю. Навіть поміняти ферзів не можеш тут. 1000 ударів. Ну, мабуть, треба тобі якось тікати, але. О! Цей хід я взагалі не бачу. Упшті. Так. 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 Ну, а що це мені нічого не дасть? Треба якось відкрити гру, але як це зробити? Ну так. Чек. Хочу прогнати кобилу, дати шах. З телефона ще грає, чи що? Добрий зв'язок, невеликі затримки. Ти що? Не бачу. Ходу я не бачу. Ну, зато у коня буде поле. Короля ми там нас доженем. Поки не є 4 і на F6. В нього час 20, представляєте? То ці індуси. Генії нашого часу. 5 секунд. G4 хочу.
Все по центру. Треба поміняти ще туру по можливості, а може і ні. Слон буде незахищений. Це мінус. А 4 хочу далі. Чорну діагональ прибрати. Чому він не ходить? А він тут б'є. Ні, треба так. Ще не бачу, що в мене слон тут підліз. Добре, що в нього цей не грає тип. Да невже я його виграв? Він грає там, я не знаю, з телефону, я його не можу виграти. Якась жесть якась. З такою позицією, просто безнадійною. Чувак тримається, тупо 3 години зі мною. Геній, не те слово. 72 на 70. Мабуть, було в мене швидке якесь добивання, яке я не знайшов. Але, звісно, тип награв позицію з дебюту. Ляля. Де є Морфі, тут є така у нього партія, здається, з кимсь там, типа Шультен чи хто. На слабке поле на третій горизонталі, тут на шостій за білих. Заблокували, і весь фланг просто заморозився. Суб-Зіро прийшов на ферзовий фланг. І все. Ну і що я не знайшов тут? Ні, нормально, в принципі, грав. Ну, просто ніякого добивання нема, це дивно взагалі. Взагалі.
Ну, тут немає ходів в нього нормальних, тому що не встигає суперник закінчити розвиток. Так, що тут було? А, ферзь Е8. Ну, тримався суперник до останнього. Майстер захисту.